Столиця без пішохідних зон. Набережна та Андріївський узвіз, що мали б бути улюбленими місцями для прогулянок, досі окуповані машинами. Хоча сам мер Віталій Кличко неодноразово обіцяв все розчистити. Чому водії та пішоходи ніяк не можуть поділити територію, дізнавалась Валерія Кірічева.
Не можна, а хочеться. Ось так гасають столичні водії на пішохідній набережній. Гарцюють сміливо, а от камер соромляться. Здравствуйте, а скажите, почему сюда заезжаете? О, поговорите с нами. Пішохідна зона, яку відкрили декілька років тому, зараз перетворилася на парковку і дорогу для машин. Знамениті українські вибоїни вже з'явилися. Хоча навесні цього року Віталій Кличко презентував нову частину набережної і обіцяв, що вона буде прикладом європейської зони відпочинку. А тут є знак, який дозволяє їздити машинам?
Пішохідну зону. Тут є, тут нема знака, що це пішохідна зона, тому ми дозв... ми будемо їздити відповідно до технічних умов, які були надані на будівництво цієї або реконструкцію цього об'єкта.
І вам дали дозвіл, у вас є документи?
Тут були технічні умови, які вимагали від будівельників і проекта.
Мені документи, будь ласка.
Будь ласка, зверніться до забудовника або того, хто проводив реконструкцію.
Ми переконалися, що машини можуть безперешкодно заїжджати на цю набережну, адже немає жодного знаку, який би забороняв тут їздити. Єдиною перепоною, яка виникає на шляху наших водіїв, є ось цей маленький парканчик, на якому немає навіть замка. Водіїв така перешкода не зупиняє, а сам паркан уже поламаний і порізаний болгаркою. Ще одне проблемне місце – Андріївський узвіз. Тут столична влада вже рік обіцяє приборкати машини і навіть почала встановлювати боларди в спеціальні огорожі. Та поки вони у плівці за парканом. Координатори проекту кажуть, затримка зі встановленням відеоконтролю та інтернетом.
Шесть видеокамер, которые будут стоять на спуске. Это десятимегабитный канал, который должен без перебоев работать, интернет, потому что иначе не будет потокового видео. Не будет хорошего потокового видео, не будет адекватной работы боллардов.
Координатор проекту розповідає, усі роботи здійснюються за рахунок мецената, який у дві тисячі дванадцятому році зніс на Андріївському одну будівлю. Тепер компанія вирішила за власні кошти встановити боларди. На сьогодні вона витратила три мільйони гривень. Встановлені і працюючі обмеження передадуть на баланс Подільської ер де а.
На сегодняшний день процесс согласования дорожного, схемы дорожного движения с Министерством транспорта, в первую очередь.
Меценати планують видати усім, хто працює та живе на Андріївському, дистанційні пульти. А чиновникам, які захочуть проїхати, доведеться на камеру показувати посвідчення і з дозволу диспетчера Подільської ер де а проїжджати. Так само перетнути боларди зможе комунальний транспорт, швидка, міліція, рятувальні служби. Запрацює система приблизно першого серпня.